В минулому році ми розпочали, <laughs> дай Бог пам'яті, в березні, здається.
Дай Бог пам'яті. Це, мабуть, уже
Здається, березень місяць.
у минулому році. У минулому, 23-му ми розпочали десь в березні весною, да. Це десь уже 12-й, мабуть, випуск.
Випуск? Ні, більше.
А може вже більше? Ну, не менше, точно.
Набагато більше. Ми ж на початку робили взагалі кожен місяць. Ні, це набагато, да, дуже багато.
Да, ми робили кожен місяць. Ми раніше, коли розпочали, ми робили цей проєкт, у нас пішов кожен місяць. Але, звісно, що тоді ми побачили, що ми не справляємося з цим.
Ні, це було дуже класно, і дуже багато людей до нас приїздило, і колектив, і все, і величезний попит був.
<laughs> Це круто було. Да.
І тоді ми побачили, що людей багато, на підготовку іде дуже багато часу, ми розширюємося, розширюємося, людей все додається, і ми вирішили, що ми просто не в силах робити раз на місяць, і трішечки ми роздвинули ці терміни.
Так. Да, ну і тепер у нас, давай чесно скажемо, признаємось, раз у квартал. Так що кожного кварталу відраховуйте час і ми запрошуємо.
І давайте чесно признаємося, чому ми ніколи не виставляємо реєстрацію, так як ми робили це на початку.
Так. О, розкажи.
Ми б виставляли реєстрацію, але у нас дуже багато людей, які не потрапляють в наші випуски, і ми автоматично перекидаємо їх на інші програми. І тому, дорогі люди, якщо ви хочете потрапити на наші посиденьки у Горислави, пишіть, телефонуйте, наші контакти є у Фейсбуці, на сторіночці Центру культури та мистецтв міста Бучі, на сторіночці моїй особистій, Ганна Мудра, на сторіночці дуету Горислава є мої контакти, пишіть, подавайте заявочку. Ми обов'язково приймемо ваші заявочки, ви обов'язково виступите у нас, але вже в наступних. Всі артисти на сцену, прошу!
Зібрались усі гості за столом, швидко підставляй келихи з вином, чарку наливай, випивай до дна, хай не заболить серце від вина, щоби солодко в ній пило, щоб завжди хотілося і могло, щоб кохали нас і кохали ми, так шануймося лакі того ми. Будьмо, будьмо, давай за долю, за здоров'я, любов і волю, щоб ні краплі не залишити ні на світі. Щасливо жити за звитягу, козацьку силу, за єдину, кохану милу, будьмо, будьмо, давай на щастя, Щоби вас і нас все збувалося, веселилося і сміялося, щоби стали ми всі заможними. Будьмо, будьмо, давай за долю, за здоров'я, любов і волю, щоб ні краплі не залишити і на світі щасливо жити за звитягу, козацьку силу, за єдину, кохану милу, будьмо, будьмо, давай на щастя, будьмо! Будьмо, будьмо, давай за долю, за здоров'я, любов і волю, щоб ні краплі не залишити і на світі щасливо жити за звитягу, козацьку силу, за єдину, кохану милу, будьмо, будьмо, давай на щастя, будьмо! Давай на щастя. Будьмо, будьмо, будьмо!